Другий християнський цвинтар, сімдесятий участок. Тут, скоріше всього, був польський склеп колись. Ось бачите, ну все. Тут надпись вже дуже погано видно. Але бачите, тонка італійська робота. Якщо я не помиляюсь, це майстерня Тузіні була. Старинний пам'ятник. Не можу побачити якого року. Нічого не видно. А тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік я бачу. І помер тисяча вісімсот дев'яносто першого року. А хто саме, не зрозуміло. Ну, це польське поховання. Бачите, яка хтось приносив. Була і фотографія, мабуть, чи що все знищено. Хтось приходив, приносив квіти. Це ось, ось тут воно знаходиться, сімдесятий час, хоча польський участок, він знаходиться на западній часті цвинтаря. От ще одне старинне поховання польське. Якщо я не помиляюсь. Ні, це німецьке. Це якийсь німець. Народився тисяча вісімсот тридцять третій рік і помер в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. От. Франція. А пам'ятник я не знаю, чиї роботи. Може бути, це роботи Вернета. Вон такі схожі у них такі їхні стиль роботи майстерні Вернета. Ну ось бач. Може, хтось знає з німців таких родичів своїх, що у них тут поховане на другому християнському цвинтарі в Одесі. Вот еще одна старая могила. Непонятно, з ракушняка зроблена. Зараз подивимось з тої сторони. Неможливо подивитись, хто там. Воно отак от камера. Видно там? Ні, немає нічого. Такий ракушняка хрест зроблений. Вже воно руйнується. Незрозуміло, хто і що воно. Ось теж старинна робота, могила. Бачите, надгробний пам'ятник. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік, значить, видно. Теж тонка італійська робота. Як зроблено все. Італійський мармур карат.
Це реалізм. Після тисяча дев'ятсот десятому році, по-моєму, більше такі пам'ятники не робили. Якщо я не помиляюсь, то ось вони. Тут теж стара могила. Это, получается, в дев'ятсот шостому році там, короче, революционное восстание було, і це Леонід Венедиктович Керхер був, э, мав друкарню, і начебто його робітник, його ж друкарні, от на вулиці Пушкінської, в революційному пориві застрелив. Вот тут їх весь родовий склеп. Там от теж його родич в дев'ятсот п'ятому. Анна Івановна Мейхер, це, мабуть, і дружина, мабуть, його. От, теж старинний пам'ятник. Тут от старинні пам'ятники, бачите, дев'ятсот тринадцятий і дев'ятсот сьомий рік, Марія Афанасія Бенетатто, мабуть, італійська родина. От. Ну, тут їх тут не ховали, там, от, бачите, якщо видно, там склеп Букунчі, відомого бессарабського винороба. Воно зараз все заросло, воно погано видно буде. Ну, склеп в плачевному стані. Оце могила Євгенія Буковецького, відомий художник, голова спілки південноукраїнських художників, ну і той Російської імперії ще в прошлом. Учень самого Констанді. Музей квартири його знаходиться на Княжеській, двадцять сім. Там багато відомих людей збиралось в нього. От. І він товаришував із Буніним. От. І можете навіть в інтернеті подивитись, штаб-квартира Буковецького. Євгеній Буковецький, він там і ролик вийде, і все буде розповідано, розказано і показано.